Шановні українці, з вами відьмак Павло Крук. Я з гарними новинами. Я те, що казав, розробляв весь цей час курс по рунам, те, що мене просили. І я його зробив. І готовий його розпочати 23 вересня 2022 року. Мій перший курс. Приймати буду тільки україномовних. Тобто цей курс для українців, для того, щоб ми перемогли, здобули перемогу, зробилися наші роди сильними. На цьому курсі я вам дам основу взагалі магії, що таке магія, але в контексті через руни. Саме через рунічну магію ми будемо пізнавати, як через руни ключі енергії, тобто руни як мова програмування. Ми вивчимо цю мову програмування Всесвіту і будемо користуватися цим магічним інструментом, щоб побудувати свою реальність, можливо, зруйнувати навіть стару, побудувати нову реальність і допомагати собі і іншим. Також ви зробите свій магічний інструмент, руни. Ви навчитеся користуватися купленими рунами. Ви можете пізнаєте всю різницю, наприклад, ось різницю між кам'яними, паперовими, дерев'яними рунами. Ви отримаєте велике задоволення і станете магами, відаючими саме в контексті рун, рунологами. Навчитеся зчитувати інформацію за допомогою рун, тобто мантика з минулого, теперішнього, майбутнього. Навчитеся писати програмні коди, тобто програмістом бути, тобто відьмаком, магом, могтимете змінити реальність свою, своїх близьких за допомогою рунічних формул, рунов'язій, а навіть і амулетів з кожними рунами. Ви відчуєте за півроку, 25 тижнів, цей буде курс, одна руна один тиждень, ви навчитеся пропускати через себе символ, енергію кожної руни, будете розуміти кожні відтінки, ви навчитеся зчитувати, пізнавати предмети людей саме через призму рун, тобто яких рун вона складається, які руни потрібно енергії, якої руни додати, яких відняти. Тому що в кожній людині, які в нашому світі складається, як весь футарк, це весь світ цих енергій, і нам потрібно їх прожити, тому що тут образів нема, тут є символ. Відчувати цей символ кожен, відчувати і пропускати через себе. На це все піде у нас півроку, це буде захоплююча подорож, в якій сформується новий світ, нова реальність. Запрошую вас на свій курс. Описання дам лінк в телеграм-каналі на сайт, де ви можете почитати всі деталі, а також додам в описі до цього відео. Радий всіх вас буду бачити через 3 тижні, 23 вересня. Подумайте, чи хочете ви змінюватись на краще, створити новий світ. Я думаю, що це потрібно кожному.
Руни досить складні в навчанні, але якщо гарно цю всю інформацію сприйняти, воно піде легко і розкриється у вас всіма барвами. Це дуже цікаво. А вже потім, маючи магічну основу, базу, як рунолога, ви зможете нарощувати, пізнавати інші магічні інструменти, і у вас просто закрутиться, закрутиться життя, перетвориться в суцільний ритуал, де ви будете просто програмістом і буде проявляти свою, матеріалізувати волю в світі. І це буде дуже чарівно, дуже приємно. Разом ми всі станемо, українці, тоді сильнішими, маючи такі знання, маючи більше енергії, сили, і перепишемо наш програмний код всієї країни і наших родів, починаючи з себе, на краще. З вами був Павло Крук. Всього доброго, чекаю вас у себе на курсі.